Олеже, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи підпише Україна та Російська Федерація меморандум щодо зупинки вогню найближчим часом?
Найближчим часом точно ні. В цілому, вирогідно, як елемент реагування на затягування з боку Росії і намагання продемонструвати свою конструктивність в умовах Трампа, який дуже хоче домовитись з Росією. Тобто як елемент загравання, але тримання в фокусі потреби завершення війни на справедливих умовах.
Про все це детально говоримо сьогодні із моїм гостем, політологом Олегом Саакяном. Олеже, мої щирі вітання вам. Надзвичайно рада вас бачити і дякую за те, що ви вже приділяєте свій час моїм глядачам. Це цінно для мене.
Дякую, це навзаєм. Я радий був прийняти пропозицію.
Так, друзі, вітаю, як завжди, і вас. Будь ласка, попрошу вас підписатися на ютуб-канал Кутнова, на ютуб-канал Олега Саакяна. І з нас, як завжди, якісний контент та аналіз. Отже, Олеже, скажіть, будь ласка, але, в принципі, коли ми чуємо таке слово меморандум, ну, тобто воно має передувати, якби, майбутній, скажімо так, мирній угоді. Зокрема, про це говорив президент Володимир Зеленський. Так ось це слово меморандум, це, знову ж таки, не нагадування вам про Мінськ, про Стамбул дві тисячі двадцять другого року. Тобто до чого нас схиляють?
Стамбул – ні, а от Мінськ – так, причому в його затяжній фазі. Ми зараз іронією долі опинилися в певному ремейку пізнього Мінську, коли Україні приходилося весь час доводити, що ми хороші хлопці, а росіяни погані, от дивіться, в них копита, в них роги, а ми дотримуємо всіх правил, і ми, звісно, були пов'язані по руках всіма правилами гри за хороших хлопців, а росіяни користалися всіма розв'язаністю рук і можливостями гри за погану команду. І тоді сиділи Меркель, яка торгувала з Росією, Північний потік, енергетика, все інше, Макрон, який любив телефонувати Путіну, і вони були спостерігачами, які е, мали оцінювати фактично, що от Україна наближається і казати, а Росія погана, тому санкції будемо зберігати. І треба було це перепідтверджувати. І от тепер опинилися в ситуації, коли ми, але тепер вже з тими, хто сиділи спостерігачами, і Францією, і Британією, і Німеччиною в одному човні, а з іншого боку тепер Трамп. І тепер ми всі разом маємо показувати і пояснювати самозрозумілі речі. І, звісно, це виглядає як фарс і трагікомедія, коли жертві агресії приходиться доводити, що не ми напали на Росію, що не ми хочемо завершення, що ми хочемо завершення війни, а не ми хочемо продовження війни, що не ми є неконструктивними і деструктивними, а саме Росія є деструктивною, Росія напала, вони хочуть війни, що росіяни здійснюють агресію, а не Україна. Путін розповідав Трампу про те, що Україна якісь теракти готувала тощо, всілякі бредні про дев'яте травня.
І це та ситуація абсолютно задзеркалля, в якому ми зараз знаходимося, і ми там разом з Європою. В цьому певна іронія. І з іншого боку, і щастя, що зараз це питання європейської безпеки, а не тільки України. І останній, наприклад, зідзвон Трампа з Путіним, він завершився тим, що крах ілюзій навіть у тих, у кого ще залишалися серед європейських лідерів відносно Трампа відбувся. Це зрозуміло, що найближчим часом очікувати від нього тиску на Росію не варто. Вже все створили, вже створили відповідний контекст, створили порядок денний, дали йому інструменти, підперли з усіх боків Трампа з тим, що ну от бери, тисни і досягай припинення вогню, і всі будуть аплодувати і скажуть Нобелівську премію, давайте Трампу, це чудово. І навіть в цій ситуації Трамп примудряється рухатися боком, просто перпендикулярно, і говорити про те, що я з Путіним домовився, що вони будуть говорити з Україною.
Mm.
І всі ці, та так, а і Зеленський під час цієї розмови сказав, а так <laughs> чим це відрізняється від того, що було зараз в Стамбулі? І Трамп не зміг відповісти за інформацією інсайдерів, а європейці в цей момент нависла тиша, просто пауза, тому що намагалися взагалі осмислити, що відбулося. Тобто Трамп взагалі не досягнув абсолютно нічого і дозволив Путіну далі тягнути час, ще й заявивши, що ми санкції не будемо вводити. Тому в який меморандум і яке, яке завершення війни наразі взагалі може йти мова? Це виключно продовження спектаклю, якщо і прийдеться підписати меморандум, то тільки як демонстрація нашої конструктивності в умовах неготовності Європи, наприклад, сваритися з Трампом. В умовах, якщо створяться ситуація, в якій іншого варіанту України не буде для того, щоб мінімізувати для себе загрози і ризики. Але про ніяке реальне дипломатичне завершення війни і близько зараз не йдеться. Тим паче, що навіть якщо ми вже говоримо про реально певний простір для дипломатії, то з Росією дипломатія можлива тільки тоді, коли ви говорите з позиції сили. Ви, перепрошую, б'єте по морді, а потім питаєте, а потім знову б'єте по морді. А якщо ви зараз в тій ситуації, коли Трамп дуже хоче домовитись з Росією, і для нього російсько-українська війна заважає йому нормалізувати відносини з Росією, а Європа розуміє, що у Трампа згасає рейтинг, і що Трамп не вічний, і за умовні пару місяців, півроку Трамп буде кульгавою качкою, і вони хочуть просто досидіти до цього моменту. Вони не готові зараз сваритися з Трампом. Нащо лізти зараз на рожон ще до сильного Трампа, якщо можна дочекатися пару місяців, піврочку, коли Трамп стане значно слабшим, а ситуація в самих Сполучених Штатах його спонукатиме до жорстких кроків. Соціологія, остання зі Штатів, буквально сьогоднішня, вона демонструє, що навіть серед республіканців п'ятдесят дев'ять відсотків вважають, що він недостатньо є суворим до Путіна. А серед всіх американців там взагалі шістдесят з гаком відсотків, демократів ясно, що сімдесят плюс відсотків.
Підтримка України також зростає кількість тих, хто каже, що мають підтримувати Україну більше, надавати зброю там до двох третин американського населення. І навіть серед республіканців це більшість. Показовим було інтерв'ю Трампа Fox News під час візиту в арабські країни, де ведучий обличчя каналу Fox News – це республіканське медіа, це те медіа, в якому для Трампа теплу ванну влаштовують, навіть, можна сказати, яке джакузі з бульбашками для того, щоб ну, вже максимально було тепло і комфортно. І тут під час інтерв'ю, в якому знову він давав йому простір для маніпуляцій, але по питанню Росії вісім разів він Трампа запитував з приводу посилення санкцій по Росії. Він його дотискав, поки не дотиснув, що Трамп сказав, у випадку, якщо Росія не буде рухатися, то ми посилимо санкції по Росії. Він з'їжджав на Зеленського, немає карт в руках, на не наша війна, на все, що завгодно. Вісім разів додавлював. Якби це не була позиція спонсорів республіканської партії і якби це не була позиція виборців, ніколи в житті топовий ведучий обличчя каналу в інтерв'ю з президентом, там, де для нього тепла ванна, не додавлював би його вісім разів одним питанням, заходячи з різних боків. Це говорить про те, що клімат політичний в Штатах змінюється, і Трампу прийдеться на нього реагувати. Європа це розуміє, Путін це розуміє, намагається встигнути і повикручувати ще руки, і потягнути час. А Україні важливо зараз робити обличчя, перепрошую, цеглою і казати, ми віримо в Трампа, ми разом з Європою, треба тиснути, треба Росію заганяти тощо. Бо ми зараз, на жаль, в Алісі в країні див. Ну, по-перше, з приводу всього абсурду, який твориться, а одразу цей твір згадується. А по-друге, тому що нам приходиться бігти, щоб стояти на місці. А, бо земля з-під ніг рухається з такою швидкістю, що зараз важливо не впасти.
Олеже, але якщо, знову ж таки, прогнозувати дії Трампа, це надзвичайно складно. Коли ми говоримо про той сценарій, про надання воєнної допомоги Україні, Трамп говорить, що він може розглянути це питання, але паралельно він говорить про те, що США можуть і взагалі вийти з переговорного процесу і можуть надати це місце європейцям. Так, європейці для нас в цьому контексті це краще, аніж тоді США, як ви вважаєте, вони тоді інакше будуть вести е, всі ці перемовні моменти?
Ну, перше, європейці для нас краще, але Росія не погодиться на те, щоб європейці були посередниками, європейці з нашого боку столу, і тому Росія не погодиться на такі формати. Чому Росія дуже хотіла зараз отримати а, двосторонній формат? І чому вони на Трампа тиснуть, з допомогою Трампа намагаються цей формат інсталювати? А Україна каже, ні, двосторонні тільки на рівні лідерів, а робочі групи мандат тільки припинення вогню і гуманітарні питання. Питання тисячі на тисячу поміняти – це була єдина можливість Росії а, залишити цей формат і зробити крок для того, щоб наступна зустріч відбулася. Бо якби не було б обмін тисячу на тисячу, то Стамбул завершився б нічим, і Україна б сказала б, ну, це, власне, Росія нічого не робить, припинення вогню немає, ні про що говорити. Але Це ж тисяча на тисячу пов'язано не з щедрістю Росії, а з тим, що це був гачок. І Україна, само собою, зацікавлена в тому, щоб такий обмін відбувся. І ясно, що вони розуміли чудово, що через це Україна не саботує формат Стамбулу і зробить конструктивне обличчя і скаже, працюємо над обміном. Власне, тому така комбінація була Росією розіграна. Чи вона приведе до домовленості? Ні. Чи вона приведе до тиску а, на, на Україну задля якогось неприйнятного варіанту? Ні. У Трампа немає простору для цього. Що він може зробити? Зброю перекрити Україні. Минуле перекриття зброї йому коштувало а, серйозних відсотків рейтингу. Сьогодні перекриття Україні озброєння коштуватиме ще більше. Чому Рубіо одразу зараз виступив а, після появи інформації, що вже влітку завершується озброєння, яке ще виділялося Байденом для поставок, і сказав, що ні, Сполучені Штати не припиняють постачання озброєння, нові пакети на ухвалення. Але постачання озброєння Україні Сполучені Штати не переривають. Бо він зараз рятує рейтинги і власні, і Трампа. Бо якщо зараз Трамп зробить жорсткі кроки по відношенню до України, то оці п'ятдесят дев'ять відсотків республіканців зростуть ще на певний відсоток. До шістдесят точно перевалять, а може і сімдесят перевалять тих, хто скаже, що він знову тисне на Україну, але не тисне на Путіна. А це мінус рейтинги. Трамп і так втратив за перші сто днів більше рейтингу, ніж будь-який президент Сполучених Штатів. Він спалив рейтингу приблизно як за дев'ять-дванадцять місяців. Ну, талановита людина, нічого не сказати. А, рік за три місяці.
Олеже, мається на увазі, коли президент наш говорить про те, що Україна не поступиться територіями, які Російська Федерація навіть не захопила, він тут якби це про тиск Трампа, знову ж таки, от відносно так цього на нас. Саме таким чином можна говорити про те, що він з Путіним, якби, ну, він підтримує позицію Путіна в цьому контексті, і саме тому Зеленський йде на такі заяви.
Так, і я думаю, що це грамотна гра зараз. Зеленський абсолютно вірно робить, що ще до появи комюніке як Сполучених Штатів, так і Росії заявив про те, що Україні ніякими територіями не буде поступатися нічого. А розуміючи, що Трамп буде підігравати Росії, відповідно, зараз застабілізувавши, зацементувавши нашу позицію навколо неї наших партнерів. А це абсолютно вірно. Треба задавати коридор і порядок денний, на який вимушені реагувати. І з Сполученим Штатам необхідно говорити крізь Трампа, говорити з американським суспільством. І, власне, інтерв'ю останні, які були Зеленського, візити релігійних лідерів України, українських лідерів релігійних до Сполучених Штатів, спортивна дипломатія. Це все також було направлено саме на це. Я вже не кажу про те, що і наші партнери, ціла низка держав також працювали зараз з американським суспільством, відсилали своїх лідерів суспільної думки, своїх дипломатів.
неформальну дипломатію парламентську, також працюючи над тим, щоб серед американського істеблішменту було краще розуміння, чому потрібно підтримувати Україну, чому це позиція вигідна Сполученим Штатам. Щоб в момент, коли Трамп втратить свою суперсилу і не, недоторканність цього першого періоду президентства, а ми бачимо, після ста днів вона вже підвивітрилася, щоб в цей момент вже була підготовлена ситуація, в яку він буквально вивалюється зі свого а, скафандра невразливості.
Олеже, скажіть, будь ласка, а в принципі те, що ми йдемо на переговори, про що постійно говорить президент Володимир Зеленський, тому відповідає, скажімо так, ну, наша ситуація, ну, коли ми знову ж таки беремо наші відносини із країнами-партнерами, чи це гра з нашого боку, щоб показати, що з Путіним ні про що домовлятися, і тоді якби один варіант для нас – це забезпечити нас озброєнням?
Ну, звісно, якщо зараз раптом би склалася ситуація, що, не знаю, Путін помер або в Росії просто весь Кремль вимер, тому що один Путін мало погоди зіграє все одно, тут може навпаки ситуація бути слабо прогнозованою, або там метеорит впав в них і, і вся армія розбіглася, то, звісно, дипломатично зараз досягнемо миру. За інших всіх обставин, окрім висадки інопланетян, то я не думаю, що дипломатичний формат має шанс на те, щоб досягнути миру. А, ні, ну ладно, ще цунамі не згадав, може цунамі змиє там Росію. Ну от якісь тільки такі сценарії. За інших, це, звісно ж, гра з нашого боку. Ми не можемо сказати ні. От в чому вся біда. Бо Трамп таки шукає можливості для того, щоб сказати, а, це Україна погана, і хлопнути дверима і спробувати а, налагодити двосторонній контакт з Росією. І от зараз, слава Богу, і чому Зеленський, наприклад, виходить, каже, ми не будемо віддавати території нічого. Бо Трамп вже не може зробити те, що він міг зробити, наприклад, місяць, півтора-два тому. Він міг зупинити постачання озброєння Україні. А зараз йому це вже складніше буде зробити. Політична ціна буде вищою. Два місяці тому він міг сказати, Україна негідниця, ми виходимо, забуваємо, взагалі займаємося іншими справами. І ніхто в Штатах йому би нічого не міг зробити. Бо в нього ще медовий місяць, побухтіли би, побухтіли би, але тим не менш ніхто би не йшов би на рожон проти Трампа а, з тим, щоб врятувати Україну. Сказали би, ну, що ж, так вийшло. А, всі поплачемо, задонатимо Україні тощо, але доля несправедлива. А зараз, якщо Трамп скаже, все, Зеленський негідник, я їду зустрічатися з Путіним, ми будемо торгувати, Арктику освоювати. Битва буде всередині Сполучених Штатів, і, зокрема, в республіканській партії, хто виступить проти Трампа з тим, щоб сконцентрувати під себе антирейтинг Трампа. Бо він вже проявляється, він високий. І чим пізніше це трапиться, тим яскравіше буде це протистояння і фронда йому. Сенат вже чекає моменту, коли прийняти посилення санкцій по Росії. І це не тільки Ліндсі Грем а, в Конгресі, але це в цілому є широка, скажімо, фронда політична, яка просто, скріпивши зуби, терпить Трампа зараз. І ніхто з них не хоче бути тим, хто перший побіжить і його знищать показово в політичному сенсі.
І всі просто вичікують момент. Але як тільки створиться вікно, там почнеться просто боротьба за те, хто буде прапороносцем цього руху по підтримці України.
Скажіть, будь ласка, в принципі, ті механізми протидії Путіну, які пропонують в Білому домі, про вторинні санкції, так, коли ми говоримо, в принципі, європейці ухвалили так сімнадцятий пакет санкцій, це дієвий механізм, тобто, тому що Путін каже, ну, а що, так, ну, ми готуємося, якщо що, то ми готові тоді до санкцій. Тобто, наскільки це дієво?
Ну, Путін може говорити все, що завгодно, його економіка говорить сама за себе, в них стагфляція почалася. Те, про що попереджала Набіулліна влітку, ось воно в Росії вже зараз відбувається на наших очах. Так, потихеньку, на м'якеньких лапках, а Трамп трішечки відтермінував це, давши ковток а, свіжого повітря Росії, тому що ж на Трампа дивилися цілий ряд країн, які не допомагали Росії, відсиджувалися і вважали, що треба дистанціюватися від Росії. А після того, як Трамп витяг Путіна з багна, відмив, почистив, потиснув йому руку, то ціла плеяда країн почухали голову і вирішили, що сваритися з Путіним, мабуть, не варто. Бо а мало ли як ситуація розвернеться. Ну і відповідно там щось можна позакуповувати, щось десь допомогти, афільовано закупити Росії якісь чіпи, десь там може озброєння якесь продати. Все те, по чому б сказали би ні, бо ніхто не хоче бути е, в одній команді з лузером і не хоче потім на дно піти разом з Путіним. Все це зараз вже не так однозначно. По всьому цьому можуть сказати, можливо, а давайте спробуємо тощо. Бо Путін не йде на дно у розумінні світовому, особливо третіх країн, глобального півдня тощо. Тому тут вже Путін для себе отримав цей результат, скажімо, від Трампа. Але санкції, звісно, що будуть посилюватися зараз від Європи, бо Європі треба продемонструвати свою силу. сімнадцятий пакет санкцій – це не настільки сильний пакет, як хотілося би, як мав би бути. І тому вже йде робота над вісімнадцятим, і між сімнадцятим і вісімнадцятим проміжуток буде невеликий. Плюс до сімнадцятого долучили ще декілька пакетів санкцій по хімічній зброї застосуванню, по а, іншим е, питанням персональні санкції, наприклад, також розширили. Британія одразу також не просто солідаризувалася, бо вони частину цього сімнадцятого пакету вже імплементували раніше. Зараз вони додали туди ще список осіб, зокрема по іншим країнам, які допомагають і компаніям Росії. А от вісімнадцятого там вже будуть так вторинні санкції, тобто на тих, хто допомагає Росії, ті країни, які продовжують співпрацювати з Росією. І в Сполучених Штатах те, що готується, я не знаю, наскільки цей сенатський законопроект в такому вигляді має шанс на те, щоб пройти. Якщо він пройде, це чудово. п'ятсот відсотків мит по країнам, які співпрацюють з Росією від Сполучених Штатів, це означає і Індія, і всі інші туди потраплять, якщо вони будуть продовжувати купувати російську нафту. То, звісно, це був би серйозний удар. Але я отут от не певен, що в Штатах готові зараз піти таким широким забралом, фронтой, а, яка може зірвати цілу низку процесів. Ну, наприклад, той самий індійсько-пакистанський конфлікт, Рубіо а, його зарубцевав, чергове загострення, це було чи шістнадцяте, чи сімнадцяте, за ті сімдесят з гаком років, майже вісімдесят, скільки а, Індія і Пакистан знаходяться в перманентному конфлікті. А, і зараз, якщо такі певні кроки можуть пох-, похилити цю стабільність і її підмити, я не певен, що на це підуть. Але тим не менш, навіть якщо це буде не п'ятсот відсотків, навіть якщо це буде щось трішечки м'якіше, це все одно дуже боляче вдарить по Росії. Єдине, що одразу на полях, санкціями війни не виграються. Санкції – це гирі на ноги, для того, щоб Росія не могла рухатися так швидко, як вона могла би без них. Коли говорять, а вони ж все одно ракети виробляють. Так, але вони виробляють їх значно дорожче і значно менше, ніж могли би виробляти. Так, вони все одно мають технології, певні і дронові, і штучного інтелекту, але вони мають їх пізніше, мають в меншій кількості і з більшою ціною, ніж це було би, якби не було би санкцій. Санкції неможливо в сучасному світі а, зробити такими, щоб ізолювати країну повністю, щоб їх неможливо було обійти. Це весь час гра в а, кота і пацюків. Одні придумують, інші придумують лазейки, як обійти. Але санкції виторможують, вигальмовують того, на кого вони заведені. І отут от ефективність їх в тому, наскільки вони це ефективно роблять. Енергетика і продовольство – це зараз ключові сфери, включаючи фінансовий сектор, який їх обслуговує, які можуть бути дуже болючими для Кремля.
Але ж ви погодитеся, що, знову ж таки, питання гарантій безпеки якось взагалі відійшло на інший план, і про це в інформаційному просторі наразі мало говорять. От. І, в принципі, коли ми говоримо про перемир'я, так, зупинку вогню, як ви вважаєте, це сприйме українське саме суспільство?
Та не буде припинення вогню зараз і зупинки війни. Росія не піде на це, бо Путіну потрібно встигнути. І він літню осінню кампанію не просто так готував. А Трампу нічого запропонувати Путіну. Путін розуміє, що Трампа можна використовувати виключно як важель тиску і вигравання часу, водити за носа, поки Трамп не ослабне, коли він вже не зможе замахнутися по Путіну. А Путін, принаймні, хоча б тактичні свої оперативного рівня задачі виконає. Він півроку вже водить його за носа, і за цей час Росія змогла підготуватися до літньої осінньої кампанії. Не було би Трампа, ні факт, що взагалі Росія змогла би підготуватися, мається на увазі в такому вигляді. Або був би Трамп, який поставив би дедлайн в тридцять днів і після цього ввів би додаткові санкції проти Росії. У Росії не було б можливості. Але Путін вже виконав задачу мінімум за допомогою Трампа.
Далі, я не думаю, що якесь припинення вогню. Але подивимося ще цікавий фактор – це новий папа. І це цікавий фактор як по глобальному півдню, так і по Сполучених Штатах, де католиків багато. Те, що одним з перших його привітав Зеленський, і розмова відбулася папи першим з усіх лідерів Зеленським. Що відбулася перша інаугурація, перша зустріч також з Зеленським, верніше, перша аудієнція з Зеленським. І те, що на інаугурації його, на інтронізації Зеленський був присутній, це прямо три комбо-удара, які продемонстрували непересічну роль України. В першій ж своїй промові він згадав Україну і говорив за справедливий мир, і, говорячи про посередництво, також говорив про справедливий мир. Якщо ми беремо а, світську соціальну доктрину а, католицької церкви і дивимося, що таке справедливий мир, то, в принципі, це те, що треба Україні. Це рівно те, за що Україна виступає. Навіть в внутрішніх церковних документах католицької церкви. І папа, який не дарма собі обрав саме таке ім'я і саме такі формулювання використовує, він знає, що він говорить. Це може бути дуже цікавий джокер зараз для зміни ситуації як в глобальному порядку, так і, можливо, навіть в Сполучених Штатах. Папа та американський, але папа проукраїнський. І принаймні поки так виглядає. І, ну, знаєте, все-таки закон збереження енергії, він працює. Якщо десь убило, то десь прибуло. А, ну, якщо Трампом в нас забрало, то, можливо, папою хоча б нам Америка подарувала зараз а, і хороший шанс.
Нічого собі. Тому не, не просто так Зеленський говорить щодо майданчиків майбутніх, зокрема Швейцарії, Ватика, і Ватикан він, він називає. А, ну, тобто, це...
І Сполучені Штати Ватикан називають.
Угу.
А це вже гра цілої коаліції тих, хто а, працював над тим, щоб це саме був Ватикан. І папа, який також готовий проактивно діяти, і я певен, що він спілкувався, зокрема, з представниками Сполучених Штатів з цього приводу.
Олеже, а скажіть, будь ласка, чому ви останнім часом перестали говорити взагалі про нашу перемогу? Нам заборонили про це говорити, чи як?
Ні, ну тому що зараз про перемогу виглядає як шапкозакидання.
Угу.
Бо в ситуації, коли ви хворієте, говорити про те, як ви на Еверест підніметесь, ну, мабуть, не найкращий варіант. Це буде виглядати як фантазії, щось нереалістичне. Перемога кується багатьма кроками. Зараз ми знаходимося в ситуації цейтноту. Ми зависли в, в патовій ситуації, де Росія і Україна мають паритетну силу, де Росія не може перемогти, Україна не може перемогти. А Росія ще не програє, Україна також не програє. І, відповідно, в цій ситуації говорити про перемогу ми можемо тільки в задачному регістрі. Ні, ну ми можемо говорити про перемогу, я в ній переконаний. Але зараз це буде просто як фантазії на тему. А про перемогу прикладним чином можна говорити зараз тільки як про задачний регістр, те, що нам необхідно зробити. Ну, а тоді навіщо слово перемога?
промовляти, якщо ми всі чудово розуміємо, що є певні задачі, які мають наближати цю перемогу, і що нам ще потрібно зробити. Влада про перемогу, звісно, що зараз не говорить з тією інтенсивністю, бо контекст зворотній. Це буде виглядати як дратування, і опозиція, і опоненти завжди будуть хапатися за це. Ну, бо проблем. Суспільство вимотане війною, і воно бачить купу управлінських проблем, бачить контекст несприятливий з Трампом, знає ситуацію на фронті не з телевізору, не з єдиного марафону і не від блогерів з телеграм-каналів. А в нас у всіх є хтось, хто знаходиться на фронті різної ступеня близькості, або ми самі знаходимося як суспільство на фронті, ті з нас, хто зараз знаходяться в окопах. Тому тут ясно, що такими словами, як перемога, капітуляція, тощо розкидуватися є вкрай безвідповідально.
Я уточню, якщо дозволите, скажіть, будь ласка, тобто ви не виключаєте, що мир можуть підписати у Ватикані?
Е, ну, це було б, звісно, символічно. Але я не думаю, що мир будуть підписувати найближчим часом.
Мгм.
Вікно для дипломатії відкриється тільки наприкінці року і того, коли Китай влізе в нього. А взагалі російсько-українська війна не має дипломатичного рішення.
Мгм.
Будь-яка дипломатична е, фіксація буде або за результатами розгрому однієї зі сторін, сподіваємося, що Росії робимо все для цього, або це буде заморозка, яка буде відкладеним реваншем, і тоді нас чекає ще один виток війни, який буде або короткий, або довгий, або провальний, або звитяжний для України. Це буде залежати від того, наскільки ми використаємо час до наступного витка. Ну, але маємо розуміти, що за цей період будуть мільйони громадян, які в окупації, Росія поповниться ресурсами, частина території в такому випадку тоді залишиться Росії окупованими. І якщо рухатися по такій логіці, то в дві тисячі чотирнадцятому році ми вже втратили частину території. З двадцять другого року уявляємо собі, що зараз щось підписується, ми втрачаємо ще території. Якщо не взятися за голову, наступний раз ми ще будемо щось втрачати. Або ми маємо готуватися повертати території. Ну, я не думаю, що найближчим часом ми побачимо дипломатичне рішення, а тим паче якийсь взагалі результат. Це зараз театр лише для одного глядача, для Трампа.
Олеже, щиро дякую за цікаву та фахову розмову і дякую за те, що ви приділили час моїм глядачам. Друзі, ви просили Олега Саакяна, ось, будь ласка, слухайте, коментуйте, так ставте свої вподобайки і обов'язково підпишіться на YouTube канал Кутнова, а також на YouTube канал Олега Саакяна. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Олеже, буду вас ще чекати. Дякую вам.
Навзаєм, на все добре.